Ісус прийшов, щоб ви мали життя. І мали його з подостатком. Але як зробити подостаток реальністю і частиною вашого повсякденного життя? Дізнайтесь, як отримати доступ і вивільнити ту саму віру Ісуса Христа. Віра у серці віруючого допоможе вам побачити, як Божі обітниці оживають у вашому житті. Ви звільнились від цього прокляття, що означає, що Ісус – ваш Господь, Спаситель, Цілитель, і Він забезпечує вас. Набувайте духовну силу, яка приходить не лише тоді, коли ви чуєте і говорите Слово Боже, а й коли роздумуєте над ним, щоб ваш розум змінювався. Так само, як ви ухопились за спасіння у Христі, ви можете використовувати свою віру як інструмент, який береться за Божу доброту. Перейдіть зі стану збентеження до наповненої вірою сфери, будучи цілком впевненими у Божих обітницях. Вивільніть силу всередині себе і живіть у свободі та цілісності, які має для вас Бог. Коли ви будете вивільняти силу віри в своєму серці, вона змінить не лише ваше життя, але й всіх і все навколо вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи Ісусе. Сідайте, будь ласка. Хвала Богу.
Now we're talking
Ми говоримо про основи віри.
the of faith. What are you watching when you watch Bowls?
Чию ви гру дивитесь, коли переглядаєте якийсь чемпіонат, гру майстрів основ?
But they
Однак їм доводиться тренуватися, їм доводиться займатися, їм доводиться долати біль, їм доводиться бути наполегливими і інколи вдарятися головою.
and they and they still get their heads beat bag and win.
Я знаю, що це. Я грав в американський футбол, і мені подобалось перемагати.
I played it.
Мені подобалось збивати супротивника.
I like to bang
Але після школи
it. But I went.
я більше не грав.
And thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе. Хвала тобі.
Praise you, Lord. So the fundamentals of faith.
Отже, основи віри.
Now, because of our time, I'll read through this.
І зараз, за браком часу, я швидко прочитаю це.
We started off, we began with Romans three twenty-seven.
Ми почали з послання до Римлян три двадцять сім.
By works, no, but by the law of faith.
Ділами? Ні, але законом віри. Закони прогнозовані.
Laws are predictable.
Once you know all of the elements of a certain spiritual law, then you can understand how to work it every time.
І щойно ви дізнаєтеся всі складові певного духовного закону, ви розумієте, як щоразу приводити його в дію.
When I first read Hebrews eleven,
Коли я вперше прочитав одинадцятий розділ послання до євреїв,
I told Gloria, I mentioned it earlier, this is the Hall of Fame.
я сказав Глорії, я вже згадував про це, це галерея слави віри. Тобто тут всі ці відомі люди.
I mean, this is everybody But I did not know the laws.
Але я не знав законів віри.
I said to her, if we could just figure out how to get this faith, we'd be there.
І я сказав їй, якщо ми зможемо дізнатися, як отримати цю віру, то ми теж потрапимо туди.
Well, I finally came across
Зрештою, я знайшов проповіді Кеннета Хейгена і дізнався, як це робити. Мені довелося навчатися. Слава Богу! Отже, існують духовні закони і є закони фізики.
Well, the laws of physics seem like they change every day.
І здається, що закони фізики змінюються щодня.
They don't.
Але це не так.
People discover more about them.
Просто люди дізнаються про них все більше і більше.
And the more they discover, the more they find out
І що більше вони дізнаються, то більше переконуються, що Біблія завжди права.
right the Bible was all the time.
Гаразд.
All right.
Віра – це духовна сила.
Faith is a spiritual force.
Це не розумова сила. Базовий принцип номер один – вірте в своєму серці і потім говоріть це своїми устами.
Number one fundamental of faith is believe it in your heart, then say it with your mouth. Mark eleven twenty-three, Romans ten ten, Second Corinthians four thirteen, Luke six forty-three to forty-five, Matthew twelve thirty-five to thirty-seven, Mark five twenty-five to thirty-four, Matthew twelve.
Євангеліє від Марка одинадцять двадцять три, послання до Римлян десять десять, друге послання до Коринтян чотири дванадцять, Євангеліє від Луки шість сорок три сорок п'ять, від Матвія дванадцять тридцять п'ять тридцять сім, від Марка п'ять двадцять п'ять тридцять чотири, від Матвія дванадцять.
Yeah. Number two, faith will not work in an unforgiving heart.
Номер два. Віра не діятиме в серці, наповненому непрощенням.
We'll see that in just a moment.
Ми побачимо це буквально за хвилину.
Number three, Abraham's blessing received in Thomas's
Номер три. Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми.
Faith calls things that be not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
That really bothers <laughs> people.
Це бентежить багатьох людей. Але якщо розглянути це, то в цьому немає нічого дивного, бо це те, що робить Бог.
But it, it really doesn't. Because that's what God does. God and said, I have made you the father of many nations.
Бог з'явився Аврааму і сказав: «Я зробив тебе батьком багатьох народів».
And he's a hundred years old.
Аврааму було сто років. Однак Бог мав владу зробити це.
But he had the authority to do that. So he already planned that.
Значить, він вже спланував це.
Well, now, after we learned from the Word, he planned that before the foundation of the world.
І потім ми дізнаємося зі Слова Божого, що він спланував це ще до заснування світу, бо його план полягав в тому, щоб повернути благословення, і для цього він мав привести Ісуса.
Because his plan was to get the blessing back, and he had to go through Jesus.
Алілуя!
So he said, what did he do?
Тож, що він зробив?
He called things as though they were.
Він називав неіснуюче як існуюче.
I have made you the father of many nations.
Я зробив тебе батьком багатьох народів.
Now listen to me.
Тепер слухай мене. Він мав владу зробити це.
He had the authority to do that. World War Two,
Під час Другої світової війни був видатний авіатор на прізвище Скотт.
there was an outstanding aviator by the name of Scott, Robert Scott.
Роберт Скотт. Він написав книгу «Бог мій другий пілот».
He wrote the book, God is My Co-Pilot.
Це був видатний чоловік.
Just an outstanding man.
Війна була в самому розпалі. І один генерал сказав йому:
Well, really on into it.
«Скотті».
And a general said to him,
Той Скотт був майором. Він сказав:
now he was a major. He said, Scotty, I need you to be a full colonel.
«Скотті, мені треба, щоб ти був полковником. І я подумав, що цей знак орлиних крил тобі знадобиться».
And I thought maybe these eagles would be too good. He jumped a grade.
Скотті перестрибнув одне звання.
Why?
Чому?
He had the
Бо генерал мав владу зробити його полковником.
Amen.
Амінь.
And God hasn't lost a bit of that authority.
І Бог не втратив жодної краплини цієї влади.
Amen.
Амінь.
So
Тому ось це – це такий самий прояв Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, наче вся трійця стоїть ось тут.
this is just as much manifestation of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, as if all three of them were standing here.
Бо це Його Слово.
Because this is their word.
Це Його Слово.
Why is it called the Word of God?
А чому це називається Словом Божим?
Because it's His promise.
Бо це Його зобов'язання. Він не людина, щоб обманювати.
He's not a man that he should lie.
Це неможливо, щоб Бог сказав неправду.
It's impossible that he lie. It was not impossible for Jesus to lie.
І було неможливо, щоб Ісус сказав неправду. Він відмовився це робити.
He just refused to do it. That means,
Це означає, що і ми можемо відмовитись.
and the Sunday school teacher asked the little boy one time, what is a lie?
Якось вчителька недільної школи запитала маленького хлопчика, що таке брехня? Він сказав, ну, це огида для Бога і своєчасна допомога в важку хвилину.
He said, it's an abomination to God help in time of need.
Віра вимагає відповідних дій.
Man's corresponding action.
Отже, відкрийте, будь ласка, свої Біблії на одинадцятому розділі Євангелія від Марка.
So open your Bibles to Mark chapter eleven, please.
Пасторе, я думав про те, про що ви проповідували раніше.
Pastor, I was thinking about what you were speaking earlier.
Ісус сказав, «Отче, я зберіг їх в ім'я Твоє».
Jesus said, Father, I have kept them in your name.
Ми думаємо про молитву в ім'я Ісуса,
We think about praying in the name of Jesus. But the book of Proverbs says the name of God is a high tower, and the righteous run.
але в книзі приповістей говориться, ім'я Бога – висока, міцна вежа, і праведний ховається в ній.
Think about this.
Подумайте про це.
He said, I have kept them in your name.
Ісус сказав, «Я зберіг їх в Твоєму імені».
Учні повернулися і сказали: «Навіть демони коряться нам в ім'я Твоє».
Well, that's wonderful.
Він сказав: «Це чудово, але радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя».
Be glad your name. Oh, yeah.
О, так.
That's the book.
Це та книга. Хвала Богу.
That's the book that this book is.
Це та книга, на якій базується ця книга.
The eleventh
Одинадцятий розділ Євангелія від Марка.
of Mark.
Коли наблизились до Єрусалиму, до Віфагії та Віфанії, до гори Оливної, Ісус посилає двох учнів і каже їм: «Ідіть у село, яке перед вами, і коли зайдете до нього, то одразу знайдете прив'язаного молодого віслюка, на якого ніхто з людей ще не сідав.
Jerusalem unto Bethany and Bethany, Olives, he said, be entered, you find a colt whereon never man sat, and bring him.
Відв'яжіть його і приведіть сюди. І якщо хтось скаже вам: що ви робите?
Any man say unto you,
Відповідайте, що він потрібен Господу, і одразу пошлете його сюди».
the Lord hath need of him, will send him there, here. They went their way and found the door place where two ways, and they loose him.
Вони пішли і знайшли молодого віслюка, прив'язаного біля воріт на вулиці, і відв'язали його. І деякі з тих, що стояли там, казали їм: «Що ви робите? Навіщо відв'язуєте віслюка?»
Unto them,
Вони відповідали їм, як звелів їм Ісус, і ті відпустили їх.
and they let him go.
Це слово знання.
That's the word in action.
Слово знання в дії.
Otherwise, how did he know that
Інакше, звідки Ісус знав, що той віслюк був там?
no, no one had ever?
Звідки Він знав, що ніхто ніколи на ньому не сидів?
And may I,
Чи можу я вас дещо запитати?
have you ever,
Чи ви коли-небудь намагалися осідлати молодого коня?
ever ridden burro?
Це велика купа проблем.
A little colt,
Маленький віслюк,
little green,
маленький, незрілий, але тільки не тоді, коли на ньому Ісус.
but not with
І нам потрібно засвоїти цей урок.
Now we need to
Як ви гадаєте, про що думав той молодий віслюк?
What do you think?
Він повертається в стайню і каже іншим: «Ви би бачили, що зі мною сьогодні трапилось.
One of the others, you
Люди стелили переді мною пальмове віття. Вони вигукували мені «Осанна». Вони вигукували «Осанна». Мені? Ні, не тобі, друже. Ти просто віз його на собі. І це те, що ми робимо. Ми веземо Ісуса. Люди стелять все це не нам. Слава Богу! Дякую тобі, Господи!
З цього можна отримати важливий урок. Вони пішли і знайшли молодого віслюка, і так далі.
They went their way and so forth.
І привели віслюка до Ісуса і поклали на нього свій одяг, а Ісус сів на нього.
They brought garments on him, and he sat on him.
І той молодий віслюк просто смиренно стояв там.
The power and the love of God was there.
Там була сила і любов Божа. Амінь.
Amen. Many
І багато людей стелили свій одяг на дорозі, а інші різали віття з дерев і стелили на дорозі.
down, cut
А ті, що йшли попереду нього і позаду, вигукували: «Осанна!
saying, is
Благословенний, хто йде в Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить, Отця нашого Давида!
cometh in the name of the Lord, in the highest.
Осанна на висоті!» Ісус увійшов в Єрусалим і зайшов в храм.
Jerusalem and temple. He went temple.
Він зайшов в храм.
Do you suppose the man was
Як ви вважаєте, чи там був той чоловік, що сидів біля красних воріт?
Well, sure.
Звісно, був.
He was right there.
Він сидів там. І ви не думаєте, що Ісус просто пройшов повз нього.
And you don't think Jesus passed him by, do you?
Щоразу, коли Ісус проходив тими воротами, Він казав: «Юдо, дай йому щось зі скарбниці».
He'd say, Judas, in the So when Peter and John came in there, he looked up expecting to receive from them.
Тому, коли Петро та Іван прийшли туди, він підвів свій погляд, очікуючи щось отримати від них.
Jesus had them give him something every time he walked through there.
Звісно, він очікував. Ісус наказав їм давати йому щоразу, коли вони проходили тими ворітьми.
But he didn't raise him up.
Але він не підняв його.
But on the other hand, he did.
Однак, з іншого боку, Ісус зробив це, бо це сталося в Його ім'я.
Because it happened in his name. That's right. You can do anything.
І Його ім'я може робити все, що робив Він. Він сказав: «Дана мені вся влада на небі й на землі.
He said, all authority on earth. Now you go in my name.
Тож ідіть в моє ім'я».
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah. My dad, every time he were, he'd walk up and say, I'm A W Copeland, Line Insurance Company.
Мій тато, щоразу, коли він заходив, ким би ви не були, він заходив і казав: «Я Обрі Уейн Коупленд, і я зі страхової компанії Олайн».
Big smile on his face all the time.
На його обличчі завжди сяяла посмішка.
Before that, he'd say, I'm A W Copeland, I'm with Drone's Business College.
А до цього він казав: «Я Обрі Уейн Коупленд, я з бізнес-коледжу Дроун».
He was with Drones for sixteen years.
Він відпрацював у Дроун шістнадцять років, а в компанії Олайн вісімнадцять.
He was with Online eighteen years. He did such an outstanding job there
Він так старанно працював там, що віце-президент компанії дозволив йому, а це був відомий чоловік в бізнесі страхування життя.
that the vice president of the company called him, this is big in the life insurance business.
Йому сказали: «Містере Коупленд, ми хочемо продовжити страхування на ваші заощадження і продовжимо страхування на ще два роки.
And they said, uh, we're gonna go ahead and have your renewals to go ahead and give you the other two years because we know how interested you are in Kenneth's ministry.
Бо ми знаємо, як ви зацікавлені в служінні Кеннета».
Відтоді він казав: «Мене звати Обрі Вейн Коупленд. Я з місії Кеннета Коупленда». двадцять чотири роки. І він відійшов до Господа у віці дев'яноста шести років. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе. Подивіться на це. Тут є щось цікаве. І увійшов Ісус в Єрусалим, і зайшов у храм. І, оглянувши все, як година вже пізня була, пішов у Віфанію з дванадцятьма. Це дуже важливо. Він щойно пережив мить, коли сповнилось Писання. Адже все це вже було раніше сказане про нього. І тепер він заходить в храм, залишається там до кінця дня і нічого особливого не робить. В цьому, саме в цьому, полягає мудрість віри. Це мудрість віри. Ми знаємо чому. Бо його отець не сказав йому щось зробити. І він нічого не зробив. Тому Ісус просто пішов додому, ліг спати, і він думав про це. Він міркував про це, молився про це, щоб зрозуміти, що робити там наступного дня. Кажу вам, кажу вам, друзі, це найважливіший урок, який нам слід засвоїти. Інколи ми потрапляємо в такі ситуації в церкві, що просто... І мені довелося засвоїти це. Ісус сказав, Він не раз сказав, але особливо в десятому розділі Євангелія від Марка. Коли до вас почне приходити фінансове процвітання, повернення в сто крат буде приходити з переслідуваннями.
Це прийде.
Because
Бо для дьявола, оскільки Ісуса тут нема, найгірше, що може бути, це проповідник, який має більше, ніж достатньо грошей, щоб виконувати своє покликання. Дьяволу протягом віків вдавалося стримувати це, змушуючи вас думати, що вам слід бути бідними, хоча це не в згоді з Писанням. Ісус не був бідним. І я чув, як люди казали, що Він народився в бідних батьків. Ні, вони не були бідні. Ми дещо знаємо про них. Марія ходила до школи для дівчаток в Єрусалимі, а Йосип був заможним чоловіком. Він був з багатої сім'ї. Ви можете собі уявити, що Бог Всесвіту віддав свою дитину в руки якихось жебраків, які самі не знають, як їм жити. А потім він додав ще подарунки від мудреців. Ми три царі зі Сходу. Це велика помилка. Тут говориться про три дари. Ті мудреці ніколи не були в Вифлеємі. Спочатку вони прийшли в Єрусалим, а потім до Назарету. Проте вони принесли. Писання каже, що вони принесли йому скарби. Вони принесли йому скарби, а згадується про три найважливіші. Навіщо? Щоб фінансувати це служіння. За шість кілометрів від Назарету було велике місто, яке було торговим і фінансовим центром того краю. Також це профінансувало їхнє перебування в Єгипті. Бог подбав про Ісуса фінансово. Він ніколи не був бідним. Юда був його скарбником. Бідним людям не потрібні скарбники. А там було стільки грошей, що Юда крав, і ніхто, крім Ісуса, не знав про це. Петро вбив би його. Саме тому Ісус не дозволив нікому про це дізнатися. Бо Петро просто задушив би його. Як ти смієш таке робити? Як ти смієш красти? Всі ці речі дуже важливі для навчання в вірі.
Вітаю вас, мене звати Джеймс Саднер. Це моя дружина Моніка. Протягом семи років ми працювали на Гаїті. Базувались у С Ш А, але виїжджали туди. Ми відкривали церкви, приводили людей до Господа. Ми побачили, як вісімдесят тисяч людей віддали своє серце Господу. І більша частина плоду, який ми побачили на Гаїті, була отримана завдяки партнерству з місією Кеннета Коупленда, з Кеннетом і Глорією Коупленд. Потім Бог почав переводити наше служіння на новий рівень. І він використав для цього Моніку, почавши діла любові.
Я прийшла на зібрання, і один чоловік сказав: «У нас нікого нема в стриптиз-клубах, молись про те, щоб ходити в стриптиз-клуби». Я й гадки не мала, що це означає. Але ця думка закарбувалася в моєму серці. І я звернулась про це до Господа, я запитала, як це зробити. Коли я шукала Господа у цьому, досвідчені служителі, чудові люди, які займалися подібними служіннями, сказали мені: ти не можеш прийти туди і проповідувати Ісуса. Не можна проти їхньої волі заштовхати Ісуса у їхню горлянку. Цих дівчат гвалтували в церкві. Вони не довіряють людям. І я чула, як люди один за одним казали: тобі потрібно збудувати з ними стосунки. Я прийшла з цим питанням до Господа, бо я довіряла цим людям, вони добрі люди, і, озираючись назад, я не засуджую їх. Це те, що їм було відкрито. Але Господь задіяв мене і моє служіння, щоб показати, що це насправді. Це засліплення від диявола. І в четвертому розділі від Івана говориться: не кажіть, що до жнив залишилось чотири місяці. Не кажіть, що ви не можете досягти індусів таким чином, що ви не можете проповідувати таким чином у гетто, що ви не можете проповідувати таким чином у стрип-клубах. Євангеліє працюють всюди. А Ісус спасає всюди, кожною мовою, в кожній культурі. Це працює. Євангеліє діє. Я сказала: Господи, можливо, мені слід зосередитись на збудуванні стосунків з цими дівчатами, щоб вони довіряли мені, перш ніж ми будемо говорити про тебе і подібні речі. І це було майже як з братом Коуплендом, коли він кричить.
Ісус сказав, вони можуть померти наступного тижня і піти в пекло, маючи стосунки з тобою, але маючи стосунки зі мною, вони туди не потраплять. І я відповіла, так, Господи. У нас було троє дівчат, з якими ми зустрічалися всього один раз, і привели їх до Господа, а потім вони померли. Інші дівчата зв'язалися з нами і розповіли нам, що дві з них померли від передозування, і одну з них було вбито. І коли ви думаєте про те, як живуть ці дівчата, то ви розумієте, наскільки реально те, що це може бути їх останній день. І в реальності це можете бути ви або будь-яка людина поруч з вами. У будь-якому супермаркеті, де завгодно. Тому так важливо проповідувати Євангеліє. Сміливо несіть Євангеліє і пропонуйте Ісуса кожному, з ким ви зустрічаєтесь. Господь сказав, бордель за один день стане церквою. І ми вже це побачили. У нас була ціла купа дівчат, і Дух Святий зійшов на них. Ми в стриптиз-клубі несемо Євангеліє Ісуса Христа. Дівчата спасаються, наповнюються Духом Святим, лежать на підлозі, і менеджеру це подобається. Це просто чудово, слава Богу. Бог просто дивовижний, і ми бачили чудеса. Глухі вуха відкривались, зникали пухлини грудей. У нас є дівчина, з якою ми молилися, і Дух Святий торкнувся її, і вона впала спиною на туалетний столик. Я охрестила її тієї неділі. Наступного тижня вона повернулась додому і закінчила школу з найкращими оцінками в своєму класі. Вона їздить на конях як каскадер і, мабуть, раз на тиждень пише мені повідомлення, дякуючи за те, що я прийшла до стриптиз-клубу. Вона любить Господа і розуміє, що саме завдяки йому вона там, де є зараз, і він супроводжує її на кожному кроці. Ми переписуємось з дівчатами, перш ніж вони усвідомлять, хто вони в Христі Ісусі, і отримують сили, щоб вийти з цього.
Місія Кеннета Коупленда несе хороше, наповнене вірою, радістю і перемогою слово. А це саме те, що вам треба, коли ви потрапляєте у важку ситуацію. Бог чує голос тих жінок у подібних ситуаціях. А коли Бог чує і коли Він рухається, Він посилає справді найкраще. Думаю, саме тому місія Кеннета Коупленда так допомагає нам, оскільки Богу не байдужі ті люди. І Він хоче, щоб вони спаслись. Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Всередині кожної народженої згори дитини Божої живе віра Божа. Ми можемо сміливо проголошувати і проповідувати Слово Боже, пропонуючи Ісуса всім, хто нас оточує. Ісус прийшов, щоб дати нам життя і життя з надлишком. Моніка отримала це відкриття. Вона сміливо живе для Христа в Його мудрості і в Його любові, і люди спасаються, зціляються і звільняються. Бог має перемогу і прорив для всіх нас. Він хоче, щоб у вас було те саме захоплююче і наповнене життя, про яке можна лише мріяти. Я хочу помолитись за вас. Отець, я молюсь сьогодні за наших телеглядачів і приймаю їх освяченими в Царство Боже вірою в Твого Сина Ісуса.
Твоя любов вірить всьому, всього надіється, все переносить і ніколи не припиняється. Я молюсь про те, щоб Твої благословення доброти зійшли на них сьогодні, особливим чином, щоб вони дізналися і відчули, як сильно Ти їх любиш. Я молюсь щодо проявів бажання їхнього серця, які виробляють в них сміливість. В ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви маєте молитовне прохання, надсилайте його до місії Кеннета Коупленда. У нас є навчені в Слові Божому співробітники, які згодяться з вами у вірі і молитві. Пустіть голос перемоги в своє серце і говоріть це своїми устами. Всередині вас живе той, хто більший, і він більший, ніж будь-що чи будь-хто у цьому світі. До завтра. Я, брат Ларі, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.